Вітаю вас на своєму каналі. Поки ще не всі печериці з'їдені, хочу поділитися з вами рецептом приготування смачного салату «Грибна галявина». Ви вже зрозуміли, що в салат у нас підуть мариновані печериці. Якщо їх немає, то можна замінити іншими грибами і навіть жареними. Для салату нам потрібні мариновані печериці, відварене м'ясо, майонез, яблуко, яйця розділені на білки та жовтки, синя цибуля, зелень, сіль за смаком. Салат викладаємо шарами в глибоку тарілку. І перший шар м'ясний. У мене м'ясо курки розділено на волокна. При бажанні можна його нарізати, але мені подобається цей варіант. Обов'язково кожний шар промазуємо майонезом. Звісно, краще зробити його власноруч. Другий шар – це цибуля, нарізана чверть кільцями. Я її не мариную, оскільки цибуля промазується майонезом, вона автоматично у нас буде маринуватися. В інтернеті є багато версій приготування цього салату, де пропонують замінити майонез сметаною та йогуртом. Сперечатися не буду, салат буде корисніше, але його смак втратиться. Тому, якщо ви проти магазинного, зробіть свій майонез. Я зазвичай так і роблю, але сьогодні скористаюся магазинним. Третій шар – це нарізані печериці. Викладаємо їх на цибулю. Традиційно в салат кладуть мариновані гриби, але не менш смачно виходить і смаженими. Але консервовані печериці надають страві особливо легку кислинку, від якої не варто відмовлятися. В інтернеті є багато рецептів приготування нашого салату, і список продуктів різний, але їх склад у своїй більшості нагадує салат олів'є, тільки викладений шарами. Я вам показую свою версію. Продуктів менше, але смак більш насичений та витончений. Знову промазуємо майонезом. Салат у нас виходить надзвичайно ситним, ароматним та невимовно красивим. Дійшла черга до білків. Четвертий шар. Викладаємо натерті на дрібній тертушці білки. Жовтки так само необхідно буде подрібнити. А зараз рівномірно розподіляємо та промазуємо майонезом. Мені подобається, що цей рецепт салату не потребує складних або дорогих продуктів. Зате урізноманітнить вже звичайне меню. П'ятий шар – це натерте на крупній тертушці почищене від шкірки яблуко. Якщо воно занадто соковите, можна злегка його віджати. Яблучко надасть пікантності нашому салату, приємні солодкуваті нотки. Змазуємо злегка майонезом. Шостий шар – це натерті жовтки на дрібній тертушці. Подивіться, яка краса!
Сьомий шар – це цілі печериці шапинками догори. Прикрашаємо нашу страву. Можна зробити суцільний шар грибів, але я залишаю невелику відстань між ними, щоб потім додати зелень. Мені дуже подобається, що правильно підібрані продукти вдало поєднуються між собою в салаті. І є чудовим прикладом того, як з простих доступних інгредієнтів можна створити справжній кулінарний шедевр. Ідеально підходить як для повсякденного обіду, так і для святкового столу, а його приготування не займе багато часу, що робить його особливо популярним. Готовий салат бажано поставити в холодильник на 2 години. У нас він з'їдається одразу, не доходячи до холодильника. Ось така смакота. Салат «Грибна поляна» перевершить усі ваші очікування.